Можливо, більшість з вас знає про ці в лапках секретні локації. Звісно, деякі з них не в лапках, але я впевнений, що знайдеться чимало людей, які вперше чують про деякі з цих локацій. Не буду затягувати, нагадую про важливість ставити пальці вгору, підписуватись на канал, писати коментарі, звісно, вводити мій код автора літній в магазині Фортнайту і підтримувати Збройні Сили України. Почну я з локації, на якій ви зможете знайти час від часу до семи скринь на п'яти квадратних метрах. Скрині спавняться тут рандомно, але навіть п'ять скринь – це дуже багато, не говорячи вже про сім на такій маленькій площі. Де ж знаходиться ця чарівна мегалокація? Ні, вона знаходиться не тут. Сюди теж можна падати, лока класна, але вона доволі популярна і дуже часто сюди падають гравці. Наша локація трохи далі за горою. Вам потрібно летіти на лівий ангар, який знаходиться ближче до моря, і залітайте ззаду, так швидше зайдете до скарбів. Загалом на локації двадцять три спаун-точки скринь. Погодьтесь, для такої невеликої локації це просто неймовірно багато. Сюди легко можна залітати цілим сквадом і лутатись під фул. З ротейтом вам допоможе припаркований поряд мотоцикл, але краще всього це зіплайн, який веде до іншого зіплайну. Загалом це ціла мережа зіплайнів, яка приведе вас до локації на горі, з якої ви зможете на ще одному зіплайні швидко залетіти на найвищу гору, а викарабкавшись на неї, скочити на ланчпад і летіти прямо в центр карти, якщо вам буде потрібно. Загалом ця гора для вас повинна бути орієнтиром, який допоможе вам з ротейтом. Якщо ви падаєте на локації поруч цієї гори, завжди йдіть на цю гору. З неї неймовірно кайфовий rotate. Та і з добавленням балістики при стрільбі в новій главі не так же і легко буде по вам попасти з автомата, поки ви летите в повітрі, як це було в минулих главах і сезонах. Далі йде Гаррі Поттер і таємна кімната, в якій живе Василіск, такий гігантських розмірів змій. Ні, на жаль, це <laughs> лише моя бурхлива фантазія. Ця локація знаходиться ось тут. Якщо з вами ніхто не летить, падайте на гору, лутайте це наметове містечко і спускайтесь вниз. Якщо вам випав хіл, ні в якому разі не юзайте його, бо по дорозі вас чекає щось дуже приємне. Спускайтесь з цієї гори на зіплайні прямо в цю буду. Якщо у вас часу достатньо і зона випала на вас, можете ці бочки вручну поламати і заодно нафармити залізо. Якщо час чи гравці піджимають, ставимо конус і моментально відхилюємося і йдемо в нашу потаємну кімнату. Спокійно, без кваплення, на колінках спускаємося з гори і йдемо в цю печеру. Тут вас зустрічають три скрині. І за декілька метрів ще одна, її потрібно вам зламати. Маю вас попередити, якщо у вас є клаустрофобічні припадки, то краще туди не лізти. Так, я знаю, це гра, яка в дупу клаустрофобія, скажете ви. Але повірте, я коли ліз по цьому тунелю, мені моментами в житті не хватало кисню. Це ті самі відчуття, коли ви дивитесь за якимись руферами, які ходять по краю даху, і за секунду від того, щоб впасти з десятиповерхового будинку, ваші руки при вигляді таких відео починають зразу пітніти. От в мене така ж сама фігня тут, але трошки в іншому напрямку.
Є, до речі, такий вид активності – печерний туризм, який називається спелеологія. От, коротше, можете в Фортнайті попробувати цю спелеологію. Локація загалом дуже кайфова і уютна. Як тільки ви добрались до цілі, тут вайб максимальної безпеки, грає класна кайфова музика, деревця прекрасні. Одним словом, дуже класно. Ви захищені зі всіх сторін і просто сидіть і кайфуйте. Правда, великий мінус її в тому, що вона на краю карти, і зона сюди буде випадати не дуже часто, а я б сказав, практично ніколи. І буває таке, що сюди можуть залізти ще інші гравці, і десь чекати вас або біля входу в цей прохід, або лізти за вами на пролом. Хоча це така собі затія з їх сторони, тому вам буде тільки на руку, якщо такі чувачки полізуть за вами. Rotate з цієї зони такий же, як і заходили ви сюди. Підіймаєтесь на найвищу гору і скачете на ланчпаді. Якщо ви часом ще не натрапили на підземелля Джонсі, а точніше локація, де мешкали черепашки-ніндзя, а може і мешкають, просто десь відійшли за піцею, розповідаю, як туди попасти. Один з варіантів через цей тунель. Це явно не найкращий варіант. Найшвидший і найтоповіший варіант – це через каналізацію. Залітаєте прямо в люк, заскакуєте в нього, далі лутаєте цю скриню і йдете забирати зброю, яка стоїть біля Джонсі. А зброї в нього дуже багато. Хватить на цілий сквад. Загалом на локації достатньо скринь і луту. Тому легко сюди своїми друзями можете падати хоч цілими пачками. Можливо, хіла на сквад, звісно, і не вистачить, але зброї тут точно з запасом. Локація дуже прикольна, комфортно від неї відігравати, і є багато варіантів, як можна відходити чи наоборот заходити на локацію. І невеличкий лайфхак. Якщо ви поставите машину над каналізаційним люком, гравець, який буде вилазити з цього люка, отримає майже сто демеджа. І завдяки такому лайфхаку можете трошки надемажити гравця і потім добивати його, робити йому таку засідку. Головне не бути тим гравцем, який буде вискакувати з люка і підірветься на машині. До речі, я пробував з двома машинами так, але все рівно damage такий же самий, як від одної машини. Другу машину десь взагалі відкинуло, фіг пойми куди. Наступна локація – це вітряки. Хоч і локація дуже відкрита, але на горах поблизу немає локацій, з яких би по вам могли настрілювати інші гравці. Падаючи на ці вітряки, ви повинні спокійно їх лутати і йти на основну базу поруч. На вітряках до дванадцяти спаун точок під скрині. Зіплайн, який веде до основної будівлі, і не знаю, що це за споруда, схоже на нафтовидобувну вишку, але я в цьому нуб, тому поправте мене в коментарях, якщо що. Якщо зона вас не піджимає, ви можете після цього піти на сусідній острів і залутати ще його. Або якщо ви падаєте не один, то розбити цю локацію на декілька гравців, де хтось падає на вітряки, хтось на острів і хтось на основну будівлю. Звідси rotate прекрасний, бо є ланчпад на горі і зіплайни. Головне не засиджуватись за зоною. Наступна локація – це ось цей дім на півострові. На локації шістнадцять спаун точок під скрині і є сховище. Вбиваємо гравців, якщо вони впали разом з вами, далі ботів, лутаємо картку від сховища і виходимо з топовим лутом. До речі, якщо ваш П К витягує максимальну графу і ви хочете кайфувати від ефектів, виглядає так, наче епіки вже пофіксили проблеми з освітленням, всередині кімнат вже не темно і спокійно можете насолоджуватись цією шикарною графікою. Мені чуваки в коментарях писали, що це типу Та тьма, яка була в першому моєму відео про нову главу, це нормально, і це просто таке освітлення від Lumen, тому типу не кипішу, і так має бути. Але так як я граю не перший день, я знав, що це просто якийсь баг, і освітлення всередині приміщень має бути ось таке. Воно дуже кайфове і приємне. Воно не має бути темне, як просто в якійсь печері. Коротше, після лутання цього напівострова йдіть на зіплайн, і недалеко є закинутий будинок, де можна знайти ще додатковий лут, якщо вам чогось не хватає. Наступна локація ще більш вайбова, особливо якщо ви граєте на максималках. Ліс тут як з якогось Silent Hill. Туман і довкола падає сніг. Виглядає неймовірно класно. Ця локація імбалансна кількістю рибних спавнів, які є поруч. Їх тут до десяти штук можна знайти. Поруч є лока Rebels Roost, на яку часто гравці падають, і тут треба бути обережними, щоб до вас в спину не завітали гості. Лутайте швидко цей дім, ловіть рибу і сідайте в машину поруч або пливіть по воді, там вже як забажаєте. Сівши в машину поруч, можна в лісі знайти ще декілька скринь і підлутатись. Наступна дуже кайфова локація, яка мені зайшла з першого ж падіння на неї, це ось цей дім на скалі. В домі до вісьми скринь, і поряд острів, на якому ще можна знайти приблизно таку ж кількість спаун-точок під скрині. До цього будинку веде три зіплайна, точніше чотири, ще один з землі. Це дім якогось мажора, який полюбляв боулінг. Можливо, це якийсь спортсмен по боулінгу. Швидко лутаємо дім і летимо на зіплайні на сусідній острів. На цьому острові ми знаходимо доріжку для боулінга і ще декілька скринь. І остання на сьогодні локація – це ось цей міст і будинок біля нього. Тут вже залітайте як забажаєте, або на будинок, або на міст. В будинку до чотирьох скринь, на мості дві. Так, локація далеко не з кращих, але мені зайшла вона своїм вайбом. Чомусь мені тут дуже комфортно грати, хоч вона і не знаходиться на краю карти. Плюс локи, що не потрібно буде бігти від зони. Вона знаходиться недалеко від центру карти, і у вас би не мало би бути проблем з зоною. Звісно, локації в сьогоднішньому відео це не те, що було в вчорашньому ролику, де ви можете вибити міфічну зброю, але про локації з міфічною зброєю ви і так вже всі знаєте. А можливо, про деякі з цих локацій, які є в цьому відео, хтось з вас міг не знати. Маленьких локацій в цій главі насправді дуже багато, але робити огляд на всі сенсу я не бачу. Показав лише ті, які, на мою думку, мають або кайфову атмосферу, або крутий лут з мільйонами скринь на лоці. І є сенс на них падати на тих же турнірах. Якщо вам зайшло це відео, лупіть пальці вгору, підписуйтесь на канал і не забувайте про мій код автора літній в магазині Fortnite. Вводьте його, щоб Epic Games платили мені зарплату. І дякую кожному з вас за вашу підтримку.